Привіт! Це Dokaz. І сьогодні ми вам розкажемо, як зробити трансляцію з нуля, що для цього потрібно та чому це дуже просто. З вами Dokaz Review, та ми починаємо. Існує дуже багато варіантів трансляцій та на що її знімати. Проте ми не будемо розбирати всі варіанти, ми покажемо, що являється, на нашу думку, більш-менш професійною трансляцією від двох камер та більше. Ми поїдемо в Рівне до церкви Преображення, де покажемо, як працює ця система та прокладемо з вами весь цей setup, щоб ви зрозуміли, як це правильно працює. Але це все потім. А зараз ми вам розповімо про обладнання, яке ми будемо використовувати на нашому замовленні. Система буде працювати на базі відеомікшера Atem Mini Pro. Але хтось може сказати, а не дешевше цю всю систему поставити на картах захвату? Але ті проблеми, які ви отримаєте, це перегріви, якість сімсот двадцять, це якщо більш якісна карта. Також ми можемо взяти ось таку, наприклад, карту захвату від Blackmagic приблизно в районі ста п'ятдесяти доларів. Вона вам дасть таку ж якість, як і даний відеомікшер. Але що ми з вами хочемо отримати? Мультимедійний відеомікшер з нереальною кількістю можливостей, або просто карту захвату, яка працює з однією камерою. Так, можна купити чотири-три карти захвату, куча проводів, але навіщо це вам, коли є ось такий відеомікшер, на якому ми з вами будемо сьогодні працювати? Але якщо вам цікава саме карта захвату, пишіть в коменти, ми обов'язково зробимо огляд на цю карту або може інші. І так, у нас є замовлення в церкві Преображення, де ми будемо використовувати такі setup. У нас будуть три камери, три різних плани. У нас буде загальний план, портретний план та буде людина, жива камера. Це тобто людина з стедікамом та з такими Wi-Fi передатчиками. Статичні камери, вони будуть використовуватися на провідних системах. Зараз ми з вами пройдемось по кожному обладнанню, яке ми обговорили в нашому setup. І так, перше — це камера. Камера підійде люба, але в неї повинні бути три важливі характеристики. Перше – це чистий виход ейч ді ем ай. Для чого він потрібен? Коли ви будете передавати інформацію з видошукача на вашу трансляцію, щоб не було ось цього. Навіщо вам інформація? Правильно? За це відповідає чистий вихід ейч ді ем ай, щоб ваші глядачі не бачили цієї інформації, яку повинен бачити тільки оператор. Друге, що потрібно, щоб було в вашій камері, це функція відключення енергозберігаючого режиму. Для того, щоб буквально там через півгодини, як це буває максимум в камерах, вони відключались. Тому просто цю функцію відключати. Е, функція в Lumix – це просто вимкнення даного енергозберігаючого режиму. В Sony це, наприклад, е, включення функції керування з пульту. Третя функція, яка повинна бути в вашій камері, це навіть не функція, і це менш важливо. Це коли у вас статичні камери стоять і ви не маєте близького доступу з ними, ви повинні купити ось таку пустишку.
яка буде преобразовувати двісті двадцять вольт в повинну вам вольтаж саме вашої камери. Вони є на AliExpress, на O L X. Ви можете подивитися, це дуже багато варіацій саме під вашу модель, вашу камеру. І тоді ви отримаєте безкінечну просто камеру, яка може знімати двадцять чотири на сім і не нагріватись. Далі йдемо по нашому setup, і це H D M I кабелі. Я вам дуже рекомендую використовувати метр, ну максимум півтора метри. Стандартна версія одна чотири, метровий кабель, це ідеально закріпити їх і все буде добре. Мене часто запитують, а як тоді передавати е, інформацію на сорок метрів, шістдесят, тридцять п'ять, десять. Для цього нам підійдуть саме ці ресівери, які переводять з H D M I кабелю на віту пару, і з вітої пари заново H D M I кабель, і далі це все виходить або в комп'ютер, або на відеомікшер. І ми можемо мати передачу на відстань від сорока п'яти до шістдесяти метрів стабільно, легко і дуже-дуже з мінімальною затримкою. Але якщо ми говоримо про камеру в русі, для цього існує система H D M I безпровідна. На прикладі від компанії Accsoon дані H D M I передатчики вони можуть передавати, як затверджує компанія, до триста шістдесяти п'яти метрів без втрати сигналу. До речі, даний пристрій повинен бути з постійним живленням. В нашому setup ми використовуємо від компанії Newell серію Plus такі батареї. Ємність даної батареї в нас десять тисяч п'ятсот міліампер годин. Цієї батареї буде достатньо, щоб провести вам, ну, пару трансляцій, це точно по дві години мінімум. Даний акумулятор оснащений ер ка-дисплеєм, який показує нам ємність на даний момент, напругу та тип з'єднання ю ес бі. Тип з'єднання ю ес бі, до речі, тут є і два нуль та Type-C для зарядки від павербанку, для ноутбуків, для камер тощо. Також не менш важливе обладнання – це штативи. Та моя вам рекомендація – купувати штативи не менше ста доларів, тому що це якість, матеріал, та чим дешевше штатив, тим більша вірогідність того, що ваша камера просто слетить. Також наша команда використовує Steadicam для третьої камери, яку ми з вами вже назвали живою. Це dji Ronin серії ес сі. Ви, в принципі, можете використовувати любий, любий, а, стедік, який вам до вподоби, чи у вас вже є. Та, звісно, вишенкою на нашому кексику буде відеомікшер від компанії Blackmagic Atem Mini Pro. Але я вам зараз повинен розказати про його єдиний мінус, який ми, е, в нашому досвіді використання знайшли та знаходять його інші користувачі. Єдиний мінус... Ти єдиний, хто це зробив.
Це те, що входа ейч ді ем ай можуть попалитися. Попалитися від чого? Від того, що кабель може бути длиною більше півтора метри. Від того, що під час самого ефіру, коли вже пройшло там хвилин двадцять, піднагрівся сам кабель, сама атемка, ви ворухнули, зачепили чи кабель, чи саму атемку, все. Ми палимо вхід, а особливо перший. І так, що нам потрібно зробити, щоб запобігти даній проблемі? Це кабель не більше півтора метра. Потім потрібно закріпити атемку, дивлячись, де ви її використовуєте. Якщо ви робите трансляції на замовлення, десь завжди переміщаєтесь з місця на місце, з локації на локацію, вам потрібно зробити приблизно ось такий кейс. Ваша головна задача – це закріпити даний пристрій та кабелі, які підключаються до неї, щоб не було змоги вам навмисно, ненавмисно поворухнути дану систему. Ви можете зробити на прикладі, якщо у вас статична трансляція. Ти поняв, Віталь? Ви можете просто вирізати в столі, де ви знаходитесь, місце під атемку та кабелі, які підключені до неї, для того, щоб ви не змогли якимось чином рухати даний сценарій. Який не написав. Порухати дану систему. Якщо у вас динамічна трансляція, ви завжди з локації на локацію їздите, або у вас трансляції на замовлення, ви можете зробити по типу таких кейсів. Там система охолодження, все закріплено, і навіть якщо ви будете рухати даний кейс, нічого не трапиться. Ось це все добро нам дав Bigggsale. Ти не почув? Bigggsale. Отам силочка, можеш бігти туди, купувати. А зараз ми переміщаємось до церкви Преображення на нашу локацію, де ми поставимо цей setup разом з вами, та ви побачите, що за чим треба робити. Зараз ми знаходимося на локації, це церква Преображення, де ми будемо з вами ставити цей setup, розповідати, як це все працює, прокладувати з вами кабелі, настраювати саму пряму трансляцію. Тож почнемо. Зараз з вами ми повинні візуалізувати, де повинні стояти наші камери. На даній локації, те, що ми бачимо, я хочу три камери. Тобто це буде портретна камера, це буде з балкона, там, де ми будемо з вами транслювати пряму трансляцію, це буде загальний план, та буде жива камера на стедікамі по ейч ді ем ай передатчикам. Ми зараз з вами перейдемо до нашого постійного місця трансляції, де ми саме будемо збирати цю всю конструкцію, та почнемо ми з вами саме з комп'ютера. Ходімо. А це наше місце роботи.
Комп'ютер у нас і вся ця система складається з двох екранів. Це Samsung десь приблизно сто сімдесят дев'ять доларів. Один потрібен для того, щоб ми бачили мультив'ю від нашого відеомікшеру від Atem, а другий потрібен для того, щоб ми транслювали нашу трансляцію на о бе ес та контролювали її саме з П К. Даний блок ми його збирали окремо. Буквально для трансляції ми тут йому поставили Nvidia шістнадцять п'ятдесят, шістнадцять оперативи, ай три одинадцятого покоління F, і цього максимально достатньо для трансляції. Ми поставили сам комп'ютер, блок, два екрани. Екран цей підключив по ейч ді ем ай просто в відеокарту напряму, а від цього екрану ми вивели ейч ді ем ай сюди. Тут у нас буде розташовуватись атемка. Ми її будемо максимально закріпляти, бо просто попалимо входи. І так, саме, саме прекрасне, це атемочка. У нас на даній локації є ця атемочка Atem Mini Pro від Blackmagic. Ми її зараз розпакуємо, приблизно поставимо на місце, де вона у нас буде закріплена. Atem Mini Pro, входи, все як треба. Я гадаю, що вона буде для зручності. То ось наша атемочка, перші, другі, треті, чотири камери в даній комплектації, ейч ді ем ай, чотири входи і один вихід, де вона в нас буде якраз видавати мультив'ю на даний ось правий екран. Я вважаю, що ми її десь положимо на праву руку, для того, щоб коли режисер буде сидіти, йому було зручно і тут поклацати в о бе ес, в Ютубі і подивитися, попереключати камери. Дуже важливе зауваження, як я і говорив. Окрім того, що ми повинні її дуже крепко закріпити, ми повинні живлення включати тільки уже після того, як ми підключили всі другі камери. Як ми бачимо, немає в атемці включення і виключення кнопочки, тому живлення ми підключаємо тільки в останню чергу. Тепер ми з вами будемо розташовувати камери, так як ми бачимо. Почнемо з першої камери. Перша камера – це буде у нас загальний план, де ми будемо виставляти її з нашого балкона десь туди. Використовувати ми будемо такий моноподик, штатив від компанії Velbon. Стоять у нас буде Sony Alpha a шість чотириста з кітовим об'єктивом. В принципі, його хватає кітового об'єктива для загального плану з головою. Зараз ми підключимо до неї постійне живлення. Тобто ось цю пустишку, це пустишка, про яку я розповідав, вона буде йти по ось такому блоку. Та камера буде думати, що в неї завжди є живлення від звичайної батареї. Приблизно буде показувати десь там дев'яносто п'ять або сто процентів завжди. Вона буде думати, що це звичайна батарея. Вставляємо саму пустишку.
Оп. Я ще вам хотів продемонструвати один момент. Коли ви підключаєте кабель до камери, ви його повинні будете закріпити до триподу, до стедіка. Дивлячись, на чому вона у вас буде стояти, я вам раджу закріпити. Закріпіть, будь ласка, або ізолентою, або стяжками, просто щоб ви були впевнені, що провід у вас точно як не як рухатись не буде взагалі. Дуже-дуже крепко, вона ну, дуже крепко. Я не знаю, як сказати, що прям дуже крепко. Зараз ми з вами будемо ставити другу камеру. Друга камера у нас буде стояти там внизу. Віталій, покажи. Ось там стоїть внизу камера, уже штативчик. Ось, ми будемо її прокладувати за допомогою ось такого, ось такої вітої пари. Це сорок п'ять метрів. Ми це будемо транслювати через ось такі ейч ді ем ай передатчики на віту пару. Тобто сюди йде вхід з камери ейч ді ем ай, виходить на віту пару оці сорок п'ять метрів, і заново виходить в ейч ді ем ай і в атемку. Вона буде живитися по звичайним блочкам двох ват, двохамперних, точніше, в двісті двадцять. Ми зараз з вами прокладемо цей провід з балкону і по всьому периметру даної зали, щоб він не валявся під ногами. Ми з вами його тільки що проложили по-бистренькому. Віталій, покажи, будь ласка. Ми його проложили по периметру, скотчиком прикріпили. Він у нас іде ось до того кутка. Ми його проложили з балкона, він у нас іде по плінтусу. Ось, ось так іде до того кутка. Іде він під сцену, він під сценою проходить ось там і виходить на той точці, де у нас буде камера. Потім в майбутнього там його хлопці заложать в короб, але він вже буде екранований і вже не буде проблем з якимись шумами або перебоями з цим кабелем. Ми його з-під сцени вивели, цей кабель. Він буде у нас підключатися в передатчик одного із ресиверу. Це друга камера статичного портретного кадру. І так, як же нам передати сигнал на сорок п'ять метрів? Ми використовуємо ось такі екстендери. Вони передають, як я вже говорив, з ейч ді ем ай на віту пару, з вітої пари заново на ейч ді ем ай. Ми купили дешевий сегмент, воно приблизно п'ятдесят плюс-мінус доларів, але його хватає. Як каже виробник, його можна передавати навіть до шістдесяти метрів. Але у нас сорок п'ять метрів, ми подивимось. Це у нас е, трансмітер, це у нас ресівер, прийомник, віддавач, і ми зараз будемо це підключати під віту пару. Ми вирішили, що друга камера буде у нас розташовуватись тут. Нагадую вам, це буде портретна камера переднього плану. Так як під нашу камеру, яка буде тут, я навіть її зараз закріплю.
Так як під нашу другу камеру також потрібне постійне живлення, і не тільки під камеру, а під ресівери, які будуть передавати на сорок п'ять метрів нашу картинку, ми сюди провели фільтр на шість входів. Ми підключаємо сюди живлення до самого трансмітера, який буде перекодовувати з ейч ді ем ай на віту пару. Ми підключаємо сюди саму віту пару, ось так. Та, думаю, нам краще її також закріпити на нашому штативі, також ізолента або, е, стяжки, і ми будемо підключати вже інші кабелі сюди. Ось так. Цього достатньо. Звичайне наше постійне живлення, тобто цю пустишку, ми також підключаємо до цієї камери. ейч ді ем ай кабель, який заздалегідь ми також закріпили, як і на тому триподі, для того, щоб максимально воно не рухалось. Відкриваємо наші роз'єми, підключаємо сюди ейч ді ем ай мікро. І для того, щоб наша камера давала сигнал на наш ресівер, ми також підключаємо цей ейч ді ем ай, тобто даємо сигнал картинки на наш ресівер, який перекодує цей сигнал на віту пару, а віта пара передасть нам на відеомікшер. І також підключаємо живлення. В комплекті не йдуть ніяких, е, блоків живлення, там йдуть тільки звичайні Android-провода. Але, е, адаптери самі підійдуть буквально там півтора амперний, максимум двохамперний, цього буде достатньо. Ось так приблизно буде виглядати другий кадр, який ми прозвали статичний портретний кадр. Ще один момент хотів сказати, Віталь, підходь сюди, будемо показувати. В даному пристрої є два індикатори, тобто живлення, яке горить красним, живлення є, індикатор input входу, передає камера чудову картинку. Синій не моргає, нічого. Він горить добре і картинку також відеомікшер наш получить. Третя наша камера – це камера активна. Третьою камерою у нас буде камера Lumix та ейч ді ем ай-передатчик від компанії Accsoon. Камера буде передавати на цей безпроводний ейч ді ем ай-передатчик по кабелю буквально тридцять сантиметрів. Ми його зараз підключимо. Це зараз буде на прикладі активної камери. Тобто ми її зараз поставимо, але щоб ви мали на увазі, що це буде людина, оператор третій, який буде ходити по залу і знімати аудиторію, людей, там, хто буде на сцені. Тобто це буде активна камера. Але поки Віталік знімає мене, ми просто її тут залишимо як статичну. Але майте на увазі, це буде активна. Підключаємо та в сам передавач, в input.
Дана камера у нас буде знаходитись тут і знімати буквально прямо туди. Ми поставили нашу третю камеру, яка буде вважатися активною. Зараз ми піднімемось наверх та підключимо там. Так, ми з вами тільки що піднялись на наше робоче місце. Зараз ми будемо підключати цей ресівер, приймач, до нашої вітої пари. Підходь, будь ласка. Так, беремо і підключаємо. Також ми підключаємо і живлення на приймач. Просто півтора амперний блочок, Android кабель ми підключаємо в живлення. І, звичайно, підключаємо до нашого приймача ейч ді ем ай кабель, який також ми підключимо в відеомікшер. Ми бачимо на нашому приймачі індикатор живлення та індикатор сигналу ейч ді ем ай, яка видає нам друга камера там, де ми її поставили. Тобто зараз ми просто підключаємо ейч ді ем ай. Тепер наша активна камера, яка у нас по ейч ді ем ай безпроводному передатчику, ми її поставили на ось такий сетапчик, щоб вона у нас стояла десь ось тут. Головне, щоб ваш приймач вільно бачив другий, перший, точніше, передатчик і передавав вам картинку. Звичайно, в нього батарея для постійного живлення. І підключаємо наш на вихід ейч ді ем ай і в атемочку. Сам процес підключення. У нас є загальний план. Підключаємо. Зверну вашу увагу, живлення не підключене. Ми підключаємо спочатку ейч ді ем ай, а потім все інше. Підключаємо наш другий план статичний портретний. Ось, та підключаємо нашу активну камеру. А це у нас на вихід ейч ді ем ай підключається для мультив'ю. Тепер ми маємо максимально зафіксувати саму атемку та провода, як ми тільки зможемо. В даний момент в нас немає кейсу спеціально для того, щоб ми положили цей Blackmagic туди, щоб він не рухався. Тому ми будемо робити тими методами, які нам зараз доступні. А це, наприклад, ну, на перший взгляд, це я можу скотчем якось закріпити. Але вже церква замовила кейс, який будуть робити саме під цю атемку, для того, щоб все це було закріплено, нічого не рухалось. Але поки ми можемо зробити скотчем. Зараз ми підключили нашу атемку, виходить, в другий, третій та четвертий вхід. Я перший не чіпав, тому що завжди в Blackmagic Atem Mini, особливо в прошки, та й в ай ес о версіях перший роз'єм чуть-чуть страдає, тому я підключив на другий, третій та четвертий. Але якщо б в мене були б чотири камери, я б уже і підключав перший. Вони б уже в синергії працювали добре.
H D M I out передасть мультив'ю, тобто вид всіх камер, які тут є, на екран. Ще в нас є, як бачите, U S B out. Це Type-C, який передає інформацію на наш софт на комп'ютері. Тобто ми будемо транслювати через нього. Це передає інформацію на комп'ютер. Я закінчив, так сказати, вмонтовувати атемку самим дешевим способом: ізолента і скотч. Так, це виглядає непрезентабельно, негарно, не продаваюче. Але якщо ви хочете зберегти дану апаратуру, даний відеомікшер, у якого дуже страдають H D M I підключення, то це варіант дуже стабільний. Буквально ізолента по краям, скотчик, кабелі закріпив, ось воно навіть витримає російську ракету. Тому так. Але не точно. Хоча точно. Так, любі мої, ми переходимо до самого солоденького. Зараз ми вмикаємо дану систему. Ми увімкнули комп'ютер, включили софт, Software Control від ATEM Mini. Я зараз підключаю, і ми повинні побачити на даному екрані, Віталік, іди сюди. На даному екрані у нас повинні появитися камери. В даному комп'ютері наш мультив'ю, всі камери. Так, я вмикаю. І ми бачимо, загорілися індикатори трьох камер, звук пішов на камерах. І бачимо, мультив'ю також з'явився. Тут ми переглядаємо наші камери, і потім катом або авто ми їх переводимо. Кат – це різке переведення. Авто ми можемо виставити на якусь там програму, наприклад, на таку. Воно буде переводити. Але це все колхозна тема, тому ми ставимо просто мікс на нуль п'ять, і воно буде переводити бистренько і плавненько. Але багато хто пользується саме просто катом. І у нас є три наші камери. Тобто перша камера – це камера, яка дає нам загальний план, яку ми підключили. Ми можемо, в принципі, взяти і змінити розмір, зближити, віддалити. Там уже як, які вам настройки потрібні, такі виставляйте, це вже на ваш смак. Друга камера, яка у нас являється портретною, статичною, яку ми ставили, вона буде на сцену, але зараз ми її поставили на нашу камеру, якраз третю, яка знімає у нас і передає, це активна камера, вона передає по H D M I передатчику. Ось ми можемо виводити їх, наприклад, прев'ю ми дивимось і катом переводимо в ефір. Вибираємо камеру, якщо нам сподобалось, як оператор поставив кадр, ми переводимо. Щодо софта від Атемки, він уже бачить нашу Атемку, тому що ми її підключали проводом Type-C до самого комп'ютеру, він її знайшов. Можна управляти, в принципі, з самого софта камерами, як ми бачимо. Але тут настільки великий функціонал, що якщо вам цікаво, ми можемо по ньому записати окремий відеоролик і показати, як правильно користуватися. Йдучи від версії Pro, ATEM Mini Pro, є можливість виходити в ефір Не маючи навіть комп'ютера, а просто напряму з самої атемки. Нажимаючи On Air, і ви в ефірі. Але все одно треба підключення до комп'ютера для того, щоб ви закинули ключ трансляції в софт, щоб атемка зрозуміла, що вона повинна транслювати саме туди, і ви будете транслювати просто по кнопкам. І це все буде просто. Але є в цьому мінус. Софт Atem не ро-, не дозволяє поки виводити відео, якісь анімації, а тільки статичну пі ен джі, джей пі джі картинку. Тому ми цього не можемо. Як ми можемо це пофіксити? Ми можемо завантажити ту саму о бі ес Studio, яка допоможе нам саме транслювати, виходити в прямі ефіри. Або, наприклад, інша програма, яку ви також знаєте, чи гадаєте, що вона буде краще. Але в нашому випадку це о бі ес Studio. Її достатньо для того, щоб виводити пряму трансляцію. У мене тут показується, що буде йти в ефірі. Тобто я можу переключати камери, тут дивитись раніше на прев'ю, а сюди вже виводити кінцевий результат, який є. Виводити різні відео. Вона це до-, дозволяє. Сам софт від Atem поки цього не дозволяє, то ми будемо користуватися саме о бі ес. Щодо звуку. Ми звук беремо напряму з мікшера. Там є вихід по ю ес бі, ми вставляємо в наш комп'ютер, і він бачить звуковий пристрій, ми виводимо його на нашу трансляцію через о бі ес. Він приймає всі мікрофони, які йдуть в мікшер, все-все-все, що йде в мікшер. В іншому випадку ви можете вставляти, наприклад, з мікшера три і п'ять джек напряму в нашу атемку. Вона перекодує в цифровий звук, вона зрозуміє мікшер. Навіть є різні опції по типу еквалайзера, де ви можете змінювати частоти, е, максимально коригувати цей звук. Зараз Віталік нам показує, як буде саме працювати ця активна камера. Він може, звичайно, просто ходити по залу, без всяких кабелів, проводів. І задержка максимально низька – шістдесят мілісекунд. Дякую, Віталій. Отже, ми з вами роздивились саме технічний момент, як все працює, куди і що ми підключали. Але якщо ви хочете більш розбірливо розібратись з програмами, той самий о бі ес, як це вивести в YouTube, або як працює софт від Атемки, пишіть в коменти під цим відео, і ми обов'язково знімемо на це відео. А зараз ми переносимось знову до студії. Підведемо підсумки. Ми вам тільки що показали, як, на нашу думку, повинна бути більш-менш професійна трансляція. Але якщо ви хочете зробити її максимально дешево або ще якісніше, можете написати нам в коментарі під цим відео, та ми обов'язково знімемо на цей огляд. Мене звати Олег, з вами був Dokaz Review. Бувай!